Зробити твою шкіру в домашніх умовах красивою, доглянутою, от як ця чудова орхідейка? Звісно, можна, якщо користуватись тими засобами, які допоможуть вирішити ту задачу. І на сьогоднішній день, і на сьогоднішній зимовий день ось ці такі зміни, сухість, перепалене повітря, холодне повітря, морозне повітря, вітер, сніг, дощ. Саме ці засоби, які допоможуть твоїй шкірі мати красивий, доглянутий вигляд. І саме ті засоби, які додадуть твоїй шкірі здоров'я, що дуже важливо, бо здорова шкіра виглядає красивою, нездорова, полущена, червона, та яка свербить, та яка має якісь там плями некрасиві, суха, жирна шкіра – це та шкіра, яка має особливий недогляд. В першу чергу це має бути системний домашній догляд, яким ти користуєшся і вранці, і ввечері. Однак неможливо мати красиву доглянуту шкіру, якщо не робити певні додаткові процедури. І перша дуже важлива процедура – це є пілінг. Пілінг гліколевий, пілінг Ріпеа. Знаєш, що то таке той пілінг? Це так, як от тобі треба було би повитирати рот, і ти не користувалась серветкою, і ти отак от повитирала би і розмазала. Ти так не робиш, правда? Чи туалетний папір ти точно маєш в себе вдома. Так ось, гліколевий пілінг – це той пілінг, це той оновлюючий засіб для твоєї шкіри. Якщо тобі є від 25+, то ти не можеш не мати в своєму арсеналі і користуватись ним двічі на тиждень. Він тобі дуже-дуже потрібен. Що це таке? Так, тут є чайничок, це є чайничок. І саме він наливає водичку. Для чого та водичка? Саме він робить нашу шкіру зволоженою, вирівнює отой баланс водний. І саме водичка потрібна нам. Так ось точно так само оцей гіалуроновий тонік. Він необхідний для того, щоб відновити pH-баланс шкіри після вмивання, і він необхідний для того, щоб дати баланс вологи, для того, щоб твоя шкіра наповнилась гіалуронкою і, що дуже-дуже цінно, вона виглядала здоровою. Я завжди кажу, здорова шкіра дорівнює красива. І незалежно від того, чи в тебе є вже зморшки, чи в тебе їх нема, чи тобі вже 50+, як мені, чи тобі менше.
Жінок, в яких є рожеві щоки, в яких є судинки, в яких є купероз, в яких є розацеа, в яких є якась сухість, такий свербіж, якісь неприємні такі відчуття. То якщо вона постійно, постійно каже, весь час в мене шкіра чутлива, та я не можу користуватись кремом, в мене весь час проблеми на личку, я не можу підібрати собі крем, я можу покористуватися і відразу починаю червона бути. Так, це та жінка, а можливо це ти. І це та жінка, яка має шкіру за станом чутливою. Це не тип шкіри, це стан шкіри. Це те, що жінка привела в якийсь спосіб свою шкіру. І ось оця рожева шкіра, що зробити, щоб вона була чистенькою, біленькою. Вибирай таку чи таку. Так ось для того існує ось цей чудовий лосьйон для відновлення шкірного бар'єру твоєї шкіри. Подумай і візьми собі його. Це тріо неймовірно круто працюватиме для твого здорового, красивого стану шкіри. Цим ти забереш всі ті мертвячки, почистиш класно, як таким найкрутішим лезом, таким хірургічним скальпелем, але це буде такий неймовірно нечутливий, а лагідний догляд. Це те, що забере твої мертві клітинки. Тонік дуже гарно зволожить твою шкіру і відновить pH баланс шкіри, і твоя шкіра буде збагачена гіалуронкою. А цей чудовий лосьйон для відновлення шкірного бар'єру потрібен для кожної жінки, особливо в зимово-осінній період. Потурбуйся про себе сама. Ніхто тобі нічого не зробить, поки сама не зробиш.